Ой, тут трактори їздять. Нічка вже настала. А тут раз. Опа. Ти хто? Ти хто? Ну, які грибочки, вісім ранку пішов. Збираю, тако не перестаю. І воно. Куди не глянь, де воно. О, листочком затулив. Ну, чекай. О. Дальше. Де воно? Прямо ходиш по них. Ага. Фу. Я би їх даром не хотів, не то що їх ще збирати. Ага. Ага. Фу.
Ту саму і жадану, ту саму і жадану, циганко нагадай, любов, що без туману, любов, що без туману, душа хоче одну, ту саму і жадану, ту саму і жадану. Під шелест сапараві, дим вікно опускаю, і тумани роздуваю, а холода навіють, і спогади підуть. Кохання, що було, назад не повернуть. Циганко нагадай, любов, що без туману, любов, що без туману, душа хоче одну, ту саму і жадану.
Мав я вже лягати спати. Тут дзвонить Григорович, каже, що ти будеш спати? Бери, ну їдь, я скажу, куди будеш вантажитися. Треба ще на Ланівці завести сімочки. Кажу, то що мене той черпачок та і сімочки візьме? Не переживай, каже, там платять за рейс, а не за тонаж. Кажу, поняв? Пригатив з Деренівки в Збараж.
О, дядько грузить. Годину його чекав, ну трошки більше як годину. І ще зараз в мене маршрут буде цікавий. Не знаю, чи то я вже на заправці не встигну заправитися. Коротше, нічка. Ту нічку спав, цю нічку треба працювати, ну як же. Все одно на дворі вже дощ. Завтра має бути дощ. Черги свої я в полі не провтикую. Працюємо. Отаке завантаження. Фу. Пилюка давно яка. А, сімочкою пахне. Отак, дядько. Мучиться тут, або це не завантаження, а мучення. <coughs> Треба радіус йому зловити, щоб нормально здати. Тут а зверху міліметраж догори. І донизу я йому сказав, будь обережний, бо в мене перемички стоять, покрашені. Нові перемички, кажу, в мене. То він оп. І обережно все робить. Молодець, дядько. Дощик іде. дванадцята година ночі. Загрузився сімочкою. Така в мене кабіна собі. Там одним кольором. Зверху другим. двадцять тонн залізло, двадцять п'ятсот п'ятдесят. Та й собі кочуся. Зараз в Вишнівцях направо на Борсуки, на Ланівці, на об'їзну. І туди на свинарник, та, де ми з тобою колись на голофаст возили. Туди, як за Ланівцями на Теофіполь їхати, то туди, там в мене вигрузка. І завтра на десять ра... Йолки, диви, коза! Капець! От собака така, була б мені машину побила. Фу! Йолки, в мене ж коси на руках стали. Та й такі діла. Як я відвик від такого, що завантаженим можна заїхати собі на заправеньку, попити кофе. Ні пломб, ні тросиків. Немає нічого. Володимирівна, звісно, вся як, як бураки возить, але <laughs> нічого не зробиш.
Хороша об'їзна, скільки я себе пам'ятаю. Вона тут прекрасна. Получається, треба не думати, як об'їхати яму, а треба думати, в яку яму в'їхати так, щоб <laughs> це було якби м'якше, краще. <laughs> Диви, які рови спереді. Яй-яй-яй. Реально, десь перекладають асфальт вперед-назад декілька разів, а тут тридцять чотири роки немає дороги. Тернопільська область. Містечко Ланівці. Об'їзна. А, класно. Їду в поле. Тут звідки їду літо, куди їду осінь. Коротше, я без проблем не можу бути. Ну, не я, <laughs> а машина. Е... Щось в мене вчора засвітився червоним Е Б С. Ну, я зняв кабеля, поїхав далі. Сьогодні вже задер прицепа, все перевірив, все скрізь як має бути. Ну, набираю двадцять кілометрів на годину, все, вибиває. Синусиду почистив, бо в цьому прицепі в мене тільки два АБСних вихода, в попередньому було чотири. Думаю, ні, зараз я переїду сюди до гостинного двіра, як на Кременець, хоч помиюся перший раз за чотири дня. Їде колега, кажу, сядь за руль, я подьоргаю, а ти подивишся на ошибку. Дьоргають, де то він? От того кабеля АБСного, во. Хоч би що, як я тут то дальше, він каже, є. Як я розібрав розеточку, а тут, оказується, в нас всі дротики заплескані. А оцей червоний обірваний. Він десь там торкає, воно добре, відпускає недобре. Тепер проблема в цього піна, цього дрота запхати. Але головне, що причина знайдена, та все решта херня зараз робиться. Ну так зближувати можна тут? Не, не можна. Ну, коротше. Та-дам! ен ел о. Що робиться в полі, га?
Четверта година ранку. Я пів години, може годину тому вигрузився. Десь в час ночі в мене знов перестала працювати автономка. А зараз вона, до речі, розкочегарується, може вона і перестане. Як перестала, той раз диміла, там знизу був, була солярка, коротше, не хотіла. Цей раз я так само, ну все сухенько, диму нема, но коли на початку починала працювати, наполовину розганялася, вимикалася, переставав насос цокати, переставала вона гудіти. Ні, працює, диви. Капець. Що я зробив? Я підняв кабіну, достав шлангочку. До речі, шлангочка чогось була м-м- суховата. Ну, то есть той раз, коли я її розбирав, вона була мокра. Тобто видно, що там мені солярка була. Цей раз я достав, заглянув, там пусто. Я запустив автономку, почав насосі капати, воно так, якщо такого, так як зараз, він швидко цокає. Отак. То воно б відповідно було так кап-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 кап, так багато розкапало. Якщо помаленьку, кап, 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 отак перший це цок, це його є виштовх солярки. Та ні, вона запустилась, вона працює. Гаплик, значить можна їхати далі. Бо я думав, якщо, якщо ні. Але кажу, цей раз вона сухесенька, до неї питань нема, ну тобто, ну чого б на сервіс їхати? Думаю, до насоса доколупаюсь. Потім думаю, мало лі, давай подивлюся, бо стояв на підйомі. Ну не могла вона там воздуху хапнути, ну не могла. Не знаю, коротше, працює, їду я в Збараж, бо чотири часа з копійками, я спати хочу теж. Рано сам вмився, почистив зуби. І вмий машинку. Хоч трішки. Шість відер води. Хоч видно якого кольору. Здалека приємно, підходиш ближче, вона вся сіра. Доброго раночку. Ілюшенька, будеш дивитися відео, диви, як я тебе зустрічаю. Та ти тільки тако, давай там сильно довго кохве не пий, а рухайся.
Зараз, зараз, зараз.
Солярки немає.
Він десь там переключається.
Чи він на бензині?
Чи краник? А ну, ну попробуй.
<laughs> Ні, щось не то, він мав буркнути зразу, щось. А, то ще ключиком.
Тормозам тут качак, там гідравлічний.
Куди ти, задня? <laughs> Свічки треба поміняти, стріляє. Ще зараз переверне його. А лабуда вже зустрічає, зразу. Ще в перший день кекнула мене маса на Володимирівні. Вон вона стоїть. Став в Вишнівцях, заправився, потім переїхав в Бурсук, поїв. Пішов, який сервіс є. Взяв свердло на дванадцять, шурика. Зараз поміняю і поставлю масу, бо е- це різьба на десять і вісім, а в мене клеми там на десять, на клемнички. То я їх зараз зроблю на дванадцять, вони сюди стануть. Одне зніму, друге вкручу, переставлю, та й все буде файно, все буде так, як має бути. А там далі буду бачити. Сьогодні мені, походу, не світить завантажитись. То що маю, поки доща нема, треба щось робити. Мжичка вже починається. Я ще вийшов перед сном погуляти. Цікаво так. Згадую останніх чотири-п'ять днів, де я ночував. Значить, в перший день я ночував в Шумському районі, десь біля села Тилявка. Е, другий день я ночував. Ну, у мене нічка пройшла на елеваторі, це була Деренівка. Третій день я ночував в, <coughs> в Збаражі. Четвертий день. Ну, оце ця ніч в мене така, вона пройшла. Я за, за одну ніч був і в Деренівці поспав трохи, і в Збаражі поспав трохи. Тепер сьогодні я вже буду ночувати в Кременці. <laughs> Цікаво, да? Кожен день сплю собі десь в різних районах. Не завантажили сьогодні, так і воно і планувалося.
На сьогодні на дев'яту вечора дощик передають, но мжичка вже йде. Я собі нікуди не поїхав, я стою в Кременці. Ну тут буквально кілометрів якихось десять-п'ятнадцять мені туди. Ну смисл мені лізти в поле, в болото, як стоїш собі на площадці, на площадці от ззаді мене. Вон Дашка стоїть, там магазинчик якийсь є. Так що зараз стелю простеньку, лягаю відпочивати. Все, добраніч. А це теж в Кременці буде купа електроенергії. Аж в Теофіполь буде вистачати, певно. Один крутиться, два стоїть. І ще десь як то там далеко-далеко. А що то вже? А, він пустий поїхав. <laughs> Нормально катається, мото не переїжджають. Хто знає, скільки така зараза виробляє електроенергії. Починається, ну як ж.
Знаю, що ми назавжди двоє. Двоє. Знаю, що ми назавжди двоє. Двоє. Знаю, що ми назавжди двоє.
Хіт за хітом на Люкс ФМ. Найкраще розважальне радіо.